Вітаємо на каналі Дика природа. Пустеля – це нестерпна спека, багато піску та складні умови. Коли йде мова про виживання в пустелі, немає більш витривалої та пристосованішої тварини, ніж верблюд. Він може долати сотні кілометрів без води, переносити неймовірну спеку та навіть витримувати піщані бурі. Але як йому це вдається? Сьогодні ми відкриємо вам секрети цієї надзвичайної тварини. Верблюд – рід великих ссавців з групи жуйних ряду оленеподібних, що включає два види – верблюд одногорбий і верблюд двогорбий. Одногорбий верблюд, або дромадер – це вид верблюдів, який має лише один горб і є чудово пристосованим до життя в спекотних пустелях. Він відомий своєю витривалістю, здатністю довго обходитися без води та стійкістю до високих температур. Дромадери поширені переважно в Північній Африці, на Близькому Сході, в Індії. В Австралії живе понад один мільйон диких дромадерів – це найбільша популяція у світі. Шерсть у дромадера коротка, що допомагає легше переносити спеку. Вищий та стрункіший, але менш витривалий у перенесенні вантажів, на відміну від двогорбого. Двогорбий верблюд, або бактріан – це вид верблюдів, що має два горби та мешкає переважно в Центральній Азії. Він добре пристосований до суворих кліматичних умов, включаючи холодні зими та спекотні літа, також може довго обходитись без води. Бактріанів можна зустріти в Монголії, Китаї, Казахстані, Ірані, Афганістані. Дикі популяції дуже рідкісні і збереглися лише в пустелі Гобі. Має густішу шерсть, яка допомагає витримувати морози до мінус сорок. Менший за розмірами, але кремезніший і сильніший від одногорбого. Одногорбі та двогорбі верблюди можуть успішно схрещуватися. Верблюд, що народився в результаті такого схрещування, називається нар. Зараз верблюди – це домашні тварини, які рідко зустрічаються в дикій природі. Його одомашнення відбулося приблизно чотирьох тисяч років тому. Людям вони дають молоко, шерсть, шкіру і м'ясо. Проте, будучи прирученими, верблюди не дозволяють маніпулювати собою. Якщо ссавець приліг відпочити, то змусити його встати практично неможливо. Верблюд дуже впертий. В залежності від того, наскільки сильно буде турбувати його людина, він буде плюватися, плакати або навіть брикатися і кусатися, але виконувати потрібне не під настрій не буде. Головне достоїнство верблюдів – їх здатність проходити великі відстані в пустелі. Вони можуть проходити в день до п'ятдесяти кілометрів, при цьому несучи на собі тюки вагою до трьохсот кілограмів. Одним із головних секретів витривалості та виживання в екстремальних умовах пустелі є горб верблюда.
Це його енергетичний резерв, який, всупереч поширеному міфу, не містить воду, а складається переважно з жирових запасів. Коли їжі недостатньо, організм верблюда розщеплює жир у горбі, отримуючи з нього енергію та воду. Саме завдяки цьому верблюди можуть тижнями обходитися без їжі та довго витримувати спрагу. Зневоднення в організмі верблюда починається лише після втрати чверті всієї води, що міститься в його тілі, не рахуючи запасів у горбах. Якщо верблюд довго не отримує поживних речовин, його горб зменшується та може навіть обвиснути, але після поповнення запасів жиру він знову набуває форми. Двогорбі верблюди мають два горби, що дозволяє їм накопичувати більше жиру, тоді як одногорбі – лише один, але об'ємніший. Накопичуваний у горбах жир не тільки підтримує верблюда в голодний період, а й допомагає йому регулювати температуру тіла, що дуже важливо в умовах спекотних пустель. Верблюди – єдині ссавці, в яких еритроцити овальні, в інших ссавців – круглої форми. При зневодненні круглі еритроцити значно швидше злипаються, і кров не може виконувати свої функції. Овальні еритроцити навіть при суттєвій втраті води не злипаються. Цікаво, що, незважаючи на наявність горбів, хребет у всіх верблюдів прямий. У них міцна статура, довга вигнута шия і досить вузький витягнутий череп. Середня висота верблюда – двісті десять — двісті тридцять сантиметрів, а вага верблюда досягає триста — сімсот кілограмів. Довжина тіла в середньому двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят сантиметрів. Самці завжди більші за самок. Хвіст верблюда по відношенню до тіла досить короткий і становить близько п'ятдесят — п'ятдесят вісім сантиметрів. На кінці хвоста є пензлик, утворений пучком волосся. Очі тварини захищені від попадання дрібних часток піску довгими густими віями, розташованими в два ряди. На ніздрях верблюда також густий волосяний покрив, який перешкоджає попаданню пилу і піску всередину. А під час сильної піщаної бурі верблюд може повністю закрити ніздрі. Грубі губи верблюдів допомагають їм спокійно поїдати жорсткі та колючі рослини. Вуха тварини маленькі і округлі, іноді майже повністю сховані в густому хутрі. На грудях, зап'ястях, ліктях і колінах розташовані великі мозолі, що дозволяють їм безболісно опускатися і лежати на розпеченій землі. У верблюда унікальний хутряний покрив. Його гігроскопічність не дає організму перегріватися або переохолоджуватися. А ще шерсть верблюда ніколи не електризується. В жодному разі вона не накопичує статичну електрику, і магнітні бурі верблюдові не страшні. Коли ж ці властивості потрохи втрачаються, тварина скидає шерсть, швидко обростаючи новою. У всіх верблюдів хороший зір і добре розвинене чуття.
Джерело води вони відчувають на відстані сорок-шістдесят кілометрів, легко передчувають наближення грози і відправляються туди, де пройдуть зливи. Бігає верблюд інохіддю, при цьому швидкість верблюда може досягати двадцять три з половиною кілометри на годину. Деякі особини здатні прискорюватися до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Завдяки особливій будові підошов ніг, плоских і широких, верблюди не провалюються в пухкий гарячий пісок. Верблюди живуть у невеликих групах, де є ієрархія з домінантним лідером. Вони спілкуються за допомогою звуків, поз і плювків. Слина верблюда пахне просто жахливо, бо, роблячи плювок, вони плюють не просто слиною, а шлунковою рідиною. Це не просто випадкове випльовування, а частина їхньої поведінки, яка допомагає їм відстояти свою територію або показати незадоволення. Самки піклуються про потомство, а групи взаємно підтримують один одного, допомагаючи в пошуку їжі та води. У п'ятирічному віці верблюд досягає статевозрілого періоду. Вагітність триває тринадцять-чотирнадцять місяців. Народжується немовля вагою до сорока кілограмів, зряче і вже через пару годин після появи починає ходити. В два місяці дитинча починає їсти рослинну їжу, але, не дивлячись на це, молоком матері харчується більше року. Верблюди живляться пустельними рослинами – верблюжою колючкою, полином, піщаною акацією, солянками, саксаулом, молодою або сухою травою в залежності від пори року. Незважаючи на те, що вони можуть довго обходитися без харчів, за наявності доступної рослинності за день верблюд здатний поглинути тридцять-сорок кілограмів їжі. Домашні верблюди вживають в їжу найрізноманітніші корми – сіно, зернові та бобові культури, сухарі і борошно. У верблюда є незвичайна харчова перевага. Якщо рослинну їжу не вдається знайти, то вони можуть поїдати кістки трупів і шкури мертвих тварин. У найскладніших умовах він може не їсти до місяця і пити солону воду. Верблюди живуть у середньому сорок-п'ятдесят років. Верблюди – справжні володарі пустель, що дивують своєю витривалістю та унікальними здібностями. Вони навчилися жити там, де виживають одиниці, і стали незамінними супутниками людей. Можливо, саме в їхній спокійній впевненості криється секрет справжньої сили. Дякуємо, що були з нами. Пишіть свої думки, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. До нових зустрічей у світі дивовижної природи!